Зараз вітаємо з пролонгацією нового контракту з «Динамо Київ» до 2027 року. Які цілі та задачі на ці 4 роки?
Хочу принести багато перемог «Динамо», більше прогресувати, щоб все виходило.
Які особисті цілі ти переслідуєш зараз у «Динамо Київ»?
Забивати якомога більше голів і попасти в основний состав.
Що таке для молодого хлопця новий контракт з найкращим футбольним клубом України?
Думаю, що мрія з академії, я довго, довго до цього йшов, ну, от цей день настав.
Тиждень на зборах з першою командою «Динамо Київ» – це для тебе далеко не перші збори, але чим вони саме відрізняються?
Я думаю, що після Кривбасу я набрався трохи сміливості та більше набрався, можна сказати так, опиту, та стало легше тренуватися і грати.
Навантаження трохи інші, ніж у Кривбасі.
Так, да, більше бігаємо з м'ячем, більше вправ, дольше тренування.
Тебе називають вже другим Циганковим. А як ти взагалі ставишся до такого порівняння? І чи може краще казати перший Волошин?
Перший Волошин краще.